Ферія Міфанта прийшла, як світанок, волосся із зірок і місяця обманок. По світу літає небесним шатром, збирає історії з кожним новим днем. Казки її квіти розквітли в пітьмі, вона їх вплітає у сни, мов вогні. Господарка таємна, відома й проста, в ній сяє душа, мов зоря золота. Ферія Міфанта, казки, мов легкі, тканина чарів і снів гомінкі. В її голосі таємна весна, історії серця вона принесла. Ферія Міфанта, казки, мов легкі, тканина чарів і снів гомінкі. В її голосі таємна весна, історії серця вона принесла. Вона крізь часи, крізь нічний океан, мов зірка впаде і запалить туман. Чарівна і дика, немає межі, її ім'я шепчуть і я й чужині. По дорозі світів і світанків мрій, вона танцює у світлі своїх надій. Темрява не лякає, принесу я казки, мелодії теплі не гаснуть і в пітьмі. Ферія Міфанта, казки, мов легкі, тканина чарів і снів гомінкі. В її голосі таємна весна, історії серця вона принесла.
Добрий день, малята! Я Ферія Міфанта, господарка казок.
Я багато літала та мандрувала по світу і спостерігала за життям людей та тварин. І збирала цікаві казки та історії для вас. І усі вони записані в цій книзі. Дуже важливо читати казки. Хоч ви зараз дивитеся мультфільми у гаджетах, планшетах, ноутбуках та смартфонах, але читати казки у книзі – це дуже важливо. Ви навчаєтесь читати, а люди, які багато читають, вони тренують свій розум і стають розумними. А ще навчаються красиво говорити. Тому читайте більше. А зараз я вам покажу три свої казочки. Вони яскраві, повчальні і дуже цікаві. Так що сідайте зручно і дивіться мої казочки. Пригоди Водеріки на річці Саксагань. Повчальна казка. На річці Саксагані жила господарка ріки Водеріка. Вона плавала на човнику з листочків лотосу, а усі жителі ріки – рибки, жабки, черепашки та птахи, які жили на річці, коли поруч пропливала Водеріка, вітали її. Качки крякали, а жабки квакали, а рибки вистрибували з води, поблискуючи сріблом своєї луски. Водичка у річці була чистою та прозорою. Одного чудового дня Водеріка пропливала біля пірсу, де кошенятко з цуценятком та їх татусями, котом та песиком ловили рибу. Водеріка плила і побачила у воді пластикові пусті пляшки та інше сміття. Це дуже засмутило Водеріку, і вона вирішила запитати у звіряток, хто накидав у річку сміття. Добрий день, малята! Бачу, що ви багато наловили рибки, а ви не бачили, хто накидав пустих пляшок у річку? Малята загомоніли, що бачили, як поросятки з цих пляшок пили водичку, але їх покликала мама, і вони побігли додому, а пляшки залишили на березі. А потім вітерець подув, і ці пляшки вітром позаносило в воду.
Водоріка пояснила малятам, що не можна пляшки пластикові та сміття кидати у річку, та також не можна засмічувати сміттям береги, бо це отруює річку та природу. Тому треба усе сміття прибрати по берегам і з річки. Тоді татусь цуценятка песик сказав, що треба піти до бобра, щоб він на своєму човні повилавлював усі пляшки з річки. Це прекрасна ідея, щоб очистити річку від бруду та прибрати береги від сміття, сказала Водоріка. Так і зробили. Дорослі звірята та малята прибирали береги, а бобрик на своєму човні зібрав пляшки з річки. А маленькі поросятки теж приймали участь у прибиранні берегів. І зрозуміли вони, що залишати нічого не можна на березі річки, тому що вітер може порозносити усе у річку. І ще вони зрозуміли, що біля річки гратися можна лише під наглядом батьків. Звірята позбирали усе сміття з берегів та річки, а Водоріка плила у човнику кувшинок, дивилася на те, як звірята сміття прибирають, і раділа, бо річка і все довкілля стало чистим. І це так сподобалось мешканцям річки, що вони влаштували свято. Раділи й жабенята, стали співати хором свою чудову пісню. Ось послухайте і ви, малята, цю пісеньку.
Ква-ква-ква, ква-ква, ква-ква, ква, ква-ква-ква, ква-ква, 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 ква-ква.
Я господиня річки і води, лагідне дитя чистої природи. Я річку Саксагань охороняю, добре серце маю, усіх попереджаю, щоб добрими усі були і не бруднили береги. Я як тиша в ранішній воді, пливу я річкою Саксагань у своїй красі, лагідна душа, природи мовчазна, господиня вод, чиста й неземна. Рання зірка у хвилях життя, я оберігаю кожну краплю буття. Природа любові, мов зоряний міст, окреслює серця цінний зміст. Водоріка, водоріка, нам всім нагадуй знов, що берег чистий — це наш довічний покров. Водоріка, водоріка, ми чуємо твій клич, захистимо природу, твій флори храм поруч. Ти нас попереджаєш крізь шепіт хвиль, берегом ходиш, як мавка З країни мрій. Добре серце твоє нам дарує спокій, щоб берег берегли ми на багато років. Ти повідала про мудрість давнини. Ріки течуть, як час, їх ніхто не спине. Бути добрими вчить щедра вода. Та пам'ятаймо її права на життя. Вода ріка, вода ріка, нам всім нагадуй знов, що берег чистий, це наш довічний покров. Вода ріка, вода ріка, ми чуємо твій клич, захистимо природу, вона твій флори храм поруч.
Вихідні у бабусі у селі. Пізнавальна казочка. Звідки беруться продукти? Якось вранці маленька Даринка каже своєму братику: Дмитрик, а знаєш, що наш холодильник чарівний. В ньому з'являються різні смаколики. Ось дивись. Даринка відчинила холодильник. Дивись, Дмитрик, і яйця, і молоко, і сир, і овочі та фрукти. Бачиш, бачиш, ще учора нічого не було, а сьогодні в ньому безліч смакоти. Дмитрик засміявся. Ой, Даринка, та то бабуся передала нам усе з села, коли ти спала. Дядечко Олесь привіз, татусін брат. Від бабусі він передав. Ой, а я подумала, що холодильник в нас чарівний. Цю цікаву розмову почула матуся, коли прийшла на кухню, і малята стали запитувати, звідки беруться у бабусі усі продукти, і яйця, і молоко, і овочі. І тоді мамуся відповіла, що завтра субота, вихідний, і ми усі поїдемо до бабусі у село. І ви самі усе побачите, де беруться продукти.
Наступного дня уся родина поїхала до бабусі у село. Усю дорогу татусь розповідав про своє дитинство у селі, як з друзями на рибалку ходив, і ще згадав, що пообіцяв другу сьогодні побачитись. Мамі сподобалася ідея, і вона нагадала татусю, щоб він поголив бороду, інакше друг тебе не впізнає. Татусь засміявся і погодився позбутися бороди. А Дмитрику після розповіді про рибалку ну дуже захотілося теж з татом піти і зловити рибу. Татусь пообіцяв, що з Дмитриком обов'язково підуть на рибалку. Ось і приїхали, бабуся з дідусем вже зустрічають. Татусь пішов голити бороду і співав таку пісеньку, щоб не бути дикуном, не голи бороду топором, а голи бороду лезом та станком. Мамуся сміялася з пісні, казала, що смішну пісню татусь придумав, і вони поїхали побачитись з другом. Ненадовго. А тим часом бабуся приготувала картопляні деруни, які дуже полюбляли малята. Вони їли, а бабуся дивилася і милувалася онуками. А після їжі вони пішли поливати город. Бабуся поливала город, розповідала, як спочатку саджала насіння у землю, а потім з насіння виросли помідори. І діти самі побачили, як на стеблинах висять червоні великі помідори. І бабуся сказала, щоб дітки пішли по стежці далі і подивилися, що росте на городі. І діти побігли по стежці. Ось дивись, дивись, Дмитрику, морква і капуста. Бачу, радів Дмитрик, і цибулька зелена. Діти побігли далі і потрапили в садок, де росли фруктові дерева. Ой, дивись, груша, а то яблуки, а це персики, а там абрикоси. Діти бігали по саду і раділи від побаченого. А від полуниці вони були просто в захваті.
Тоді бабуся зібрала повну тарілку полуниці, помила її, і вони разом смакували нею. Потім бабуся сказала, що усі фрукти з дерев не можна їсти, треба їх рвати і помити, і тільки тоді можна їх вживати в їжу. Потім вони пішли до Моні. Це бабусина корівка, яка дає молоко. Бабуся розказала малечі, що ранком подоїла корову Моню і показала повне відро молочка. Дітям було дуже цікаво це почути. А потім малята зазирнули у курятник і побачили курочку, яка знесла яєчко. І бабуся розказала, що в неї 10 курочок. І кожна курочка по черзі у це гніздечко знесла по яйцю. І тому виходить, що 10 курочок в день несуть разом 10 яєчок. Діти раділи, що так багато нового вони узнали у бабусі. Повернулися батьки з побачення з другом тата. І як татусь обіцяв Дмитрику, то разом пішли на рибалку, ще дідуся запросили. На пірсі річки вони стали ловити рибу, закинули вудочки і стали чекати. Першим спіймав рибу дідусь, потім татусь, а Дмитрик аж дві, одну маленьку і одну велику. Дмитрику дуже сподобалося ловити рибу. І ось увечері влаштували пікнік на природі. Татусь з мамою варили уху і смажили шашлик, а малеча розповідала дідусю про свої враження, що вони так багато нового узнали і про корову, і про курочку, і про садок, і як саджала бабуся овочі, і про рибалку. Так і пройшли вихідні. Дуже цікаво, смачно і пізнавально. Поверталися додому, їхали знову полями соняшників і пшениці, і садами фруктових дерев. І усі розуміли, яка чарівна наша люба неня Україна. Немає у світі іншої такої країни, як Україна.
А ми думали раніше, що холодильник все дає. І яйця та сметану, ще сирок і молоко смачне, а ще вершки та твердий сир із дірочками, огірки та помідори, овочі та фрукти, усі смачні продукти. Про холодильник ла-ла-ла, може помилялись, ла-ла-ла-ла, не холодильник, ла-ла-ла, а бабуся впоралась. Це усе бабусі наші виробляють у селі. Смаколики чудесні їстівні, бабусині руки чарівні. Бабусі як те й роблять справи, готують нам смачні страви. Про холодильник ла-ла-ла, може помилялись, ла-ла-ла-ла, не холодильник, ла-ла-ла, а бабуся впоралась.
Хліб і тістечко. Повчальна казка. Якось перед обідом на столі зустрілися тістечко з хлібцем. Тістечко було з вишневою начинкою, та зверху мало пишний, як хмаринка капелюшок, із вершкового крему. А хлібчик був звичайний, тільки з запашною скоринкою. Тістечко зверхньо подивилося на хлібчик і каже: "Ой, а ти звичайний, не солодкий, не солоний, ніякого виду не маєш, лише запашну скоринку і все. Більше нічого цікавого. Ось я дуже яскраве та солодке з вишневою начинкою. Ще дивись, в мене капелюшок із самих вершків. Так що мене оберуть першим за смаком, а ти так і залишишся і зачерствієш, і нікому ти не потрібний". Кипкувало тістечко з хлібця. Засмутився хлібець дуже. І ось почався обід. Петрик сів до столу, а тістечко і дивиться, що ось Петрик першим вибере його. Та Петрик потягнув руку до хліба. І ось від запашної хлібної скоринки у Петрика ще й більше розігрався апетит. Він почав їсти борщ з запашним хлібом, А потім знову взяв ще одну скибку хліба і поклав на неї ковбасу. Вийшов чудовий бутерброд і став їсти. Петрик їв, йому було дуже смачно. Так і наївся. Ой, як я наївся, а хліб такий запашний. Я цей запах хлібної скоринки запам'ятаю на все життя, бо хліб всьому голова, так казав дідусь, сказав Петрик і пішов далі читати казочку з книги Ферії Міфанти. Тістечко було дуже вражено словами Петрика, а більше його засмутило те, що Петрик навіть на нього не глянув. Стоїть тістечко, сумує, а хлібчик і каже йому: бачиш, тістечко, хліб всьому голова, бо з хлібом усі страви стають смачнішими. А ти, тістечко, не сумуй, бо ти, тістечко, та торти, та печиво з канапками, ви десерти. Ви теж важливі, не одне свято не відбувається без вас. З вами свято стає яскравішим і смачнішим. Тому давай не будемо сваритися, а будемо дружити і робити обіди смачнішими, щоб свято та радісний настрій приносити людям. Тістечко раділо і погодилось з пропозицією хлібця, і вони стали друзями і приносили радість людям.
Хліб запашний, свіжий м'який, на столі, як скарб дорогий, зі скоринкою, хрусткою він наш світ, без хліба не уявити обід. Хліб всьому голова, пам'ятай, шануй його, ніколи не забувай. До борщу чи супу, до страви завжди, головне на столі буде хліб, щоб ти знав. Запах житній чи пшеничний такий, в кожній крихті сенс наш живий. До ковбаси, до сала бутерброд зроби, з хлібом смакують всі страви твої. Хліб – це історія руки полів, спогад тепла домашніх вогнів. Ніж
Смаком, ох, який спів, з хлібом життя, солодкий мотив. Хліб всьому голова, пам'ятай, шануй його, ніколи не забувай. До борщу чи супу, до страви завжди, головним на столі буде хліб, щоб ти знав. Хліб ламаємо, ділимо разом ми. На світанку, на свято, на кожному столі. З повагою до нього ставимось всі. Хліб – це символ нашої душі.